Економіка Бразилії поєднує типові риси країни, що розвивається, і має у своєму складі новітні наукоємні види господарської діяльності. За обсягом В В П, за паритетом купівельної спроможності посідає восьме місце у світі. Цей В В П за паритетом купівельної спроможності дорівнює три цілих чотири десятих трильйона доларів. В В П на душу населення дорівнює майже дев'ять тисяч доларів С Ш А. Золотий запас дорівнює майже триста п'ятдесят сім тонн, десяте місце у світі. Частка світового В В П дорівнює майже дві цілих чотири десятих відсотка. Країна відноситься до країн, що розвиваються. Розвинутим є так званий первинний сектор економіки. На його основі сформувався потужний вторинний сектор і останніми роками помітно змінився третинний сектор. Потужна добувна промисловість Бразилії переважно орієнтована на збут необробленої сировини на експорт. дев'яносто відсотків видобутку нафти – це шельф Атлантики. Найбільшими нафтогазовими басейнами є Кампос і Сантос, що у прибережних водах поряд з Ріо-де-Жанейро. Нафту і природний газ переважно видобуває державна компанія «Петробрас». Кам'яне і буре вугілля – це верхів'я Амазонки, яке в основному йде на експорт. Бразилія знаходиться в десятці світових видобувачів всіх трьох видів чорних металів – заліза, марганцю та хрому. Найбільші за вартістю є поставки за кордон залізної руди. Основні розташовані в штатах Мінас-Жерайс і Пара. В останньому з них розташований найбільший у світі розріз з видобування багатої залізної руди – Каражас, який належить бразильській компанії «Валі». Більше половини всього експорту залізної руди з Бразилії спрямовано до Китаю. Основним виробником у добувній промисловості є великі компанії, що є й найбільшими виробниками у світі залізної руди. Серед руд кольорових металів Бразилія виділяється видобутком алюмінієвої, олов'яної та нікелевих руд. У видобутку кольорових рідкоземельних металів Бразилія є першою у світі з видобутку ніобію. Ніобій і його сплави використовують як конструкційні матеріали для деталей реактивних двигунів, ракет, газових турбін, хімічної апаратури, електронних приладів, електричних конденсаторів тощо. Окрім того, Бразилія є в списку топ десять країн з видобутку цирконію, літію, ванадію, берилію і танталу. Кольорові метали, в тому числі рідкоземельні, переважно вивозять за кордон. Серед нерудних корисних копалин Бразилія є значним видобувачем магнезиту, бентонітових глин, кам'яної, калійної солі, тальку, графіту, фосфоритів, циркону, каоліну, азбесту та коштовного каміння, смарагдів, топазів та опалів.
Зосередження в межах Бразилії переважної частини Амазонії дає змогу цій країні мати одні з найбільших у світі запасів прісної води та біологічного різноманіття. Родючі ґрунти та різні агрокліматичні ресурси є основою розвитку сільського господарства. Бразилія входить до п'ятірки провідних країн світу за виробництвом сільськогосподарської продукції. У сільському господарстві зайнято вісім відсотків економічно активного населення, а частка у В В П країни складає шість цілих одну десяту відсотка. Сільськогосподарські землі займають тридцять чотири відсотки території. вісімдесят відсотків сільгоспугідь Бразилії – це латифундії, менше – мініфундії. Тваринництво домінує над вартістю вирощеної продукції. Сільське господарство має вирішальне значення для економічного розвитку країни. Бразилія виробляє сільськогосподарську продукцію в основному на експорт. Товарну продукцію для продажу за кордон дають великі підприємства фазенди, а сімейні ферми збувають її на місцевому ринку. Експортна орієнтація високотоварного сільськогосподарського виробництва Бразилії зумовила головні напрями її розвитку та спеціалізації. Країна виробляє переважно боби і шроти з сої, цукрову тростину і біоетанол з неї, каву, м'ясо птиці і великої рогатої худоби. Тому у структурі земельних угідь Бразилії домінують пасовища – сорок один відсоток, а у структурі посівних площ двадцять шість відсотків – соя і кукурудза. Найбільші обсяги збору зернових припадають на кукурудзу, гречку, рис та овес. Серед технічних культур Бразилія є першою у світі за вирощуванням цукрової тростини. З неї виробляють біопаливо і цукор-сирець, який експортують. Найбільше цукрової тростини вирощують у штаті Сан-Пауло, здебільшого великі національні компанії. Бразилія є найбільшим виробником кави у світі, вісімдесят відсотків якої це сорт арабіка. Бразилії також належить першість у світі з вирощування агави або сизалю. В країні різко зросли площі під соєю. Вона йде переважно на експорт та на корм птиці. Сьогодні Бразилія друга за вирощуванням сої у світі. Основні її посіви зосереджено у штатах Мату-Гросу, Парана та Гояс. Для виробництва соєвих бобів не потрібна чисельна робоча сила, тому селяни зіткнулися одночасно зі зменшенням попиту на їхні робочі руки та із здорожчанням традиційних продуктів харчування. Окрім того, серед технічних культур Бразилія є другою за вирощуванням тютюну, четвертою за вирощуванням бавовнику, шостою за вирощуванням какао-бобів. У вирощуванні овочів Бразилія виділяється як значний виробник томатів. Більш широким є асортимент фруктів. Так, Бразилія є світовим лідером у вирощуванні апельсинів і виробництві апельсинового соку. Основним районом вирощування помаранчевих є штат Сан-Паулу.
Окрім того, країна є значним виробником у світі бананів, кавунів, лимонів, хурми, винограду, яблук, персиків, маніоку, лікарських рослин тощо. На експорт вирощують квіти орхідеї. Тваринництво Бразилії переважно м'ясне. Його основою є скотарство на природних луках і пасовищах. Для цього було виведено породи великої рогатої худоби, адаптовані до умов Серрадо. Головною є м'ясна порода нелор, на яку припадає тридцять шість відсотків усього їх поголів'я. Сьогодні Бразилія – це світовий лідер за поголів'ям великої рогатої худоби. Найбільше поголів'я великої рогатої худоби в Бразилії зосереджено в штатах Мату-Гросу і Гояс. За поголів'ям свиней Бразилія третя у світі. Спираючись на велике виробництво сої та шроту, широкого розвитку набули птахофабрики. За поголів'ям птиці Бразилія є четвертою у світі. Четвертим є місце Бразилії і у світовому поголів'ї коней. У рибному промислі країна є двадцятою. Бразилія входить до десятки світових виробників м'яса, куриних яєць, молока та є одинадцятою у виробництві меду. Значну частину продуктів тваринництва експортують або переробляють на потужних підприємствах харчової промисловості. Розвиненим на місцевій сировині є виробництво взуття. Для розширення пасовищ зводять ліси в Амазонії, що призводить до швидкої деградації земельних угідь та ерозійних процесів на значній частині північних штатів. Усе товарне виробництво зосереджено в межах регіональних агропромислових комплексів, які переважно постачають на ринки розвинених країн світу готові соки та їхні концентрати. Кавові дерева вирощують на великих спеціалізованих фазендах у штатах Мінас-Жерайс, Сан-Пауло та Парана. Іноземні компанії контролюють майже весь експорт кави з Бразилії. Значну частину сировинної продукції Бразилія збуває за кордон, а не переробляє на підприємствах вторинного сектору. Велика кількість населення, наявність значної кількості кваліфікованих робітничих та інженерно-технічних кадрів сприяють розбудові вторинного сектору економіки. Переробна промисловість формує понад чверть вартості В В П. Міжнародну спеціалізацію Бразилії визначає нафтопереробна і хімічна промисловість, а також машинобудування, паперово-целюлозна і харчова промисловість. Більшість підприємств вторинного сектору контролюють транснаціональні корпорації із розвинених країн світу. Паливно-енергетичний комплекс країни повністю орієнтується на власну сировину. За виготовленням електроенергії Бразилії належить дев'яте місце у світі, а за споживанням – восьме.
Основою енергетики є гідроелектростанції. Донині триває поступове введення в експлуатацію потужних гідроенергетичних ресурсів – каскадів ГЕС. За виробництвом гідроенергії Бразилія є другою у світі. В Бразилії діє ГЕС Ітайпу, друга у світі і найбільша в Америці за потужністю гідроелектростанція. п'ять відсотків припадає на теплові електростанції. На атомні електростанції припадає всього чотири відсотки в структурі паливно-енергетичного балансу. Завдяки роботі єдиній АЕС імені адмірала Алвало Алберто. Менше одного відсотка виробленої енергії припадає на інші види альтернативної енергетики. Так, за виробництвом електрики на вітроелектростанціях Бразилія є сьомою у світі. А за виробництвом електрики на сонячних електростанціях Бразилія є двадцятою у світі. Петробрас – це найбільша енергетична компанія країни. Чорна металургія орієнтується на власну сировину, тому найбільш розвинена на півдні країни, де є родовище руд, а коксівне вугілля імпортують. За виплавкою сталі країна є дев'ятою у світі. В країні діє ряд компаній чорної металургії. Кольорова металургія працює на власній сировині та біля джерел дешевої енергії, тобто біля гідроелектростанцій. Бразилія перший у світі виробник рідкоземельного металу ніобію, є шостою у виплавці олова та входить до двадцятки світових виробників алюмінію, міді, золота та інших кольорових металів. Діє кілька металургійних компаній, що виплавляють кольорові метали. Важливе значення в експорті Бразилії займає продукція машинобудування. Більшість підприємств розосереджено в агломерації Сан-Паулу. Країна є п'ятою у світі з виробництва тракторів, розвивають верстатобудування. Окрім того, країна є восьмою у світі з виробництва автівок. Автомобілі переважно виробляють складальні заводи провідних транснаціональних корпорацій світу. Наприклад, Scania, вантажівки Швеція, Mercedes-Benz, Volkswagen, легкові автомобілі з Німеччини, Fiat, легкові автомобілі з Італії, Ford, General Motors, легкові автомобілі із США та інші, хоча є декілька національних компаній, що виготовляють позашляховики, вантажівки і навіть власний спорткар. За виробництвом літаків Бразилія є третьою, четвертою у світі і знаходиться в десятці значних виробників вертольотів та є дванадцятою в експорті авіакосмічної продукції. Лідером з виробництва цивільних дальномагістральних літаків, суперджетів, а також військових літаків в країні є бразильська компанія Embraer, створена за державної підтримки. Окрім того, є декілька компаній з виробництва легкомоторних літаків. В Бразилії розробляється космічна техніка, на основі якої реалізується космічна програма. Є свій космодром та Бразильське космічне агентство.
У залізничному машинобудуванні відоме тільки виробництво монорельсових потягів малазійських «Скомі». Країна в десятці великих виробників морських і океанічних суден. В країні понад тридцять суднобудівних компаній, що виготовляють човни, яхти, малогабаритні судна тощо. Діє сімнадцять судноверфей, що контролюються Японією. Центри суднобудування – це бухта Гуанабара в Ріо-де-Жанейро та Порту-Алегрі. Країна виготовляє мототехніку, велосипеди, а також міський транспорт, автобуси, тролейбуси, трамваї. Бразилія в п'ятірці з виробництва мобільних телефонів та в десятці світових виробників пральних машин. Країна виготовляє важке електрообладнання, генератори, трансформатори, промислові двигуни тощо. Притаманне радіоапаратне будування, електророзраховувальні механізми, електроніка для нафтових веж та літаків. Виготовляють мікросхеми та напівпровідники п'ятдесят відсотків від внутрішніх потреб для холодильників, пральних машин, телевізорів і відеокамер. Ядерної зброї Бразилія не має, а найбільшими компаніями у військово-промисловому комплексі є компанії Embraer та Agreil. Нафтохімічна і хімічна промисловість використовує переважно місцеву мінеральну і рослинну сировину. Бразилія входить до десятки країн світу з виробництва азоту, фосфатних добрив, дженериків та експорту феєрверків та є в двадцятці з виробництва калійних добрив. Бразилія виробляє найбільше в Південній Америці біопалива і мінеральних олив. Бразилія – це найбільший у світі виробник етанолу, палива із цукрової тростини. Країна забезпечує себе на сорок відсотків етанолом від загальних потреб. Виробництво біопалива зосереджено в районах вирощування цукрової тростини, а олив у приморських районах. Головним виробником нафтохімічної продукції не лише у Бразилії, але й у всій Південній Америці є компанія Браскем. Країна розвиває фармацевтичну галузь, а також косметичну і парфумерну. Бразилія має сучасний і розвинений будівельний комплекс. Країна є восьмою у світі з виробництва цементу та сьома в експорті скульптур. Найбільшим виробником цементу в країні є Камарго Кореа. Виробляють також скло, посуд, порцеляну. В Амазонії на площі шість мільйонів квадратних кілометрів росте триста дев'яносто мільярдів дерев. Завдяки таким колосальним запасам деревини лісова і деревообробна промисловість країни має досить вагоме значення для Бразилії. Так, Бразилія знаходиться в десятці світових виробників шпону, фанери та заготівлі деревини та дванадцятої в експорті пиломатеріалів. Виготовляють сірники. Сильні позиції Бразилії у паперовій промисловості. Країна входить до десятки найбільших виробників паперу у світі. Найбільші потужності з виробництва паперу і целюлози зосереджено в штатах Сан-Паулу і Ріо-Гранді-до-Сул.
Здебільшого випускають папір, а на експорт переважно постачають хімічну целюлозу та паперову масу. Найбільшим виробником є компанія Duratex. Розвивається і легка промисловість. Так, Бразилія входить до десятки провідних країн світу з виробництва бавовняних тканин, шовку сирцю та текстильної продукції загалом. На власній сировинній базі працює ювелірна промисловість. У харчовій промисловості Бразилія є світовим лідером з виробництва кави та входить до десятки провідних країн світу з виробництва цукру, м'яса курятини, яловичини, цигарок, пива, рицинової олії, олій для їжі, круп та іншої продукції. У харчовій промисловості Бразилії поширені малі і середні підприємства. Найбільшим виробником м'яса в країні є компанія джі бі ес Friboi, яка виробляє третину всієї яловичини світу. Це одна з найбільших бразильських транснаціональних корпорацій, яка має сто п'ятдесят заводів по всьому світу. Більшість переробної промисловості зосереджена на півдні та на південному сході Бразилії. Головними промисловими вузлами є міські агломерації Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро. На третинний сектор припадає сімдесят відсотків зайнятого населення країни. Бразилія – одна з небагатьох країн світу, у якій є всі природні передумови для успішного соціально-економічного розвитку. У Бразилії є відомі в усьому світі осередки науки і науково-дослідних і дослідно-конструкторських розробок, які визначають науково-технічний прогрес та сприяють позитивним змінам в її соціально-економічному розвитку. Університет Сан-Паулу перший в рейтингу в Латинській Америці, а з двадцятки найбільших вузів Латинської Америки вісім бразильські. Сфера послуг, передусім роздрібна торгівля та ремонт, є основою зайнятості більшості бразильців. У країні чимало малих сімейних магазинів і крамниць. Фінансові послуги разом із філіями іноземних банків надають потужні бразильські приватні банки, такі як Ітау Юнібанко, Брадеско, Банко де Бразил та інші. Більшість фінансових установ країни зосереджено в місті Сан-Паулу, де діє найбільша в Латинській Америці фондова біржа. Бразилія займає перше місце за кількістю стадіонів, а футбольна збірна п'ять разів вигравала Кубок світу і брала участь в усіх чемпіонатах світу з футболу. Присутні в Бразилії досить потужні телерадіокомпанії, журнали, газети тощо. Бразильські серіали є відомими на весь світ. Їх у нас називають часто мильними операми. А в Сан-Паулу проходить міжнародний кінофестиваль. Важливе значення в господарському розвитку Бразилії має транспорт. Головні автомобільні і залізничні шляхи прокладено від морських портів вглиб континенту, що є типовою рисою країн, що розвиваються. За протяжністю автомобільних доріг Бразилія є четвертою у світі.
Автомобільні дороги є основою перевезення вантажів у внутрішньому сполученні. Найбільше їх у південних і східних густозаселених районах. В Амазонії прокладено кілька великих автомагістралей, у тому числі Трансамазонська. Вони є основою господарського освоєння прилеглих районів. До відомих інфраструктурних об'єктів Бразилії відносяться шосе мігрантів. У Бразилії двісті сорок дев'ять авто на тисячу жителів або шістдесяте місце у світі. За протяжністю залізничної мережі Бразилія є сьомою у світі. Залізниці перевозять експортні вантажі, особливо продукцію добувної промисловості, підприємства якої віддалені від морських портів. Найщільніша мережа залізниць у приморських районах півдня. У Бразилії триває розбудова залізничних ліній у глибинних районах. Велике значення має мережа магістральних трубопроводів, за протяжністю яких країна є шістнадцятою у світі. Морські порти Бразилії зосереджені в найбільших приморських містах країни. Вони спеціалізуються на транспортуванні певних видів вантажів. Наприклад, порт Сан-Луїс є найбільшим у світі за обсягом перевалки залізної руди. Найбільшим за вантажообігом у Бразилії є морський торговельний порт Сантос. В Амазонії важливе значення має річковий транспорт. У річковий порт Манаус заходять навіть океанічні лайнери. Основа річкового транспорту Бразилії – річка Амазонка. За сумарною протяжністю річкових шляхів і каналів Бразилія є третьою у світі. Авіаційне сполучення переважно орієнтоване на обслуговування внутрішніх авіаперевезень. Тому у цій країні друга у світі після США мережа цивільних аеропортів. У міжнародних перевезеннях переважають рейси до країн Західної Європи і США, в яких домінують аеропорти Сан-Паулу. За повітряним пасажирообігом країна є дванадцятою у світі. У межах міських агломерацій добре розвинена мережа громадського транспорту. Автобус – основний міський вид транспорту Бразилії. В Сан-Паулу найбільше вертольотів на душу населення. Uber вперше запустив вертольотне таксі саме в Бразилії. Бразилія займає дванадцяте місце за кількістю штучних супутників Землі. Країна є четвертою за кількістю користувачів мережі інтернет та п'ятою за кількістю абонентів мобільного зв'язку. А за використанням месенджера WhatsApp є третьою у світі. Послуги зв'язку надають ряд компаній. Діє пошта. Значна кількість природних та історико-культурних принад Бразилії сприяють значному розвитку міжнародного туризму. Більшість іноземних туристів становлять громадяни Аргентини і США. Переважно вони відвідують великі приморські міста. У дві тисячі шістнадцятому році країну відвідало шість цілих шість десятих мільйона туристів або сімнадцяте місце у світі. Всесвітньо відомим є щорічний бразильський карнавал.
До ЮНЕСКО включено сімнадцять об'єктів, серед яких найбільш популярним є статуя Христа Спасителя. Це одне з нових семи чудес світу, яке щорічно відвідують майже два мільйони туристів, збудовано в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Популярними також є Національний парк Ігуасу, комплекс заповідників Центральної Амазонії, Жау та три інших, заповідники болота Пантанала, острови Фернандо ді Норонья і Атол дас Рокас та інші. Окрім об'єктів ЮНЕСКО, світову славу мають природні курорти Бразилії, наприклад, курорт Копакабана, центр туризму Південної Америки, що має пляж протяжністю в чотири кілометри. Курорт Іпанема, другий за популярністю у Бразилії, курорт Бая до Сончо – один з найгарніших у світі. Бразилія має великі контрасти у розміщенні населення і господарства на своїй території. Існує диспропорція між розвиненими приморськими районами південного сходу і рідко заселеними районами північного заходу. Найрозвиненішим є південно-східний економічний регіон. Його головними економічними осередками є міста Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро. У цих міських агломераціях виробляють більше половини всієї продукції вторинного сектора економіки Бразилії та зосереджено штаб-квартири більшості провідних компаній. Південний регіон спеціалізується на виробництві сільськогосподарської продукції. Найбільшими економічними осередками у ньому є міські агломерації Порту-Алегрі і Куритиба. Промислове виробництво у ньому орієнтоване на задоволення потреб місцевого населення. Центрально-західний регіон включає глибинні райони. Найбільшим центром є Бразилія. Він спеціалізується як основний район нового сільськогосподарського освоєння. Переважно розвивається відгонне скотарство. У північно-східному регіоні виробляють у значних обсягах цукрову тростину та біопаливо. Найбільші центри – міста Ресіфі і Салвадор. Північний регіон включає до свого складу територію Амазонії, де триває первинне господарське освоєння. Переважає виробництво продукції добувної промисловості та лісового господарства. Найбільшим центром є Манаус. Зовнішньоекономічні зв'язки є основою господарського розвитку Бразилії. Більшість поставок здійснюють до С Ш А, Аргентини, Китаю. Основу експорту товарів становить продукція первинного сектору, а в імпорті переважає продукція вторинного сектору. Значну частину імпортних поставок становлять компоненти автомобілів, які збирають у Бразилії.
У зовнішній торгівлі послугами переважають відносини з розвиненими країнами в імпорті та з країнами, що розвиваються в експорті. Відповідно, перші займають ділові послуги іноземних компаній, транспорті з боку бразильських компаній. Більшість іноземних капіталів вкладають у сферу оптової торгівлі та переробну промисловість. В імпорті переважають інвестиції у добувну промисловість. За обсягом зовнішньої торгівлі України Бразилія посідає перше місце серед країн Південної Америки, однак частка складає менше одного відсотка в структурі всіх партнерів України. Україна експортує переважно металургійну і хімічну продукцію в Бразилію, а імпортує з Бразилії тростинний цукор та інші харчові продукти. Незначну частину займають машини та обладнання. У торгівлі послугами домінують транспортні послуги. Серед перспективних напрямів співпраці між країнами є космічна і авіаційна сфери. Для України є корисним досвід Бразилії у виробництві та використанні біопалива для автомобільного транспорту, технологій глибоководного буріння для можливого освоєння шельфу Чорного моря і реформування освітньої та наукової сфери. Українські підприємства могли б долучитися до різних проєктів із освоєння та розвитку інфраструктури центральних районів Бразилії. Водночас Бразилія і Україна конкурують на різних ринках сільськогосподарської продукції. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку за темою Бразилія. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!